Бонжур нашим слухачам, шанувальникам подкасту «SPUtalks». З вами виконуючий обов'язки голови студентського парламенту університету Данило Щоголь. І сьогодні ми з вами продовжуємо вивчати наш університет Шевченка зі всіх його сторін абсолютно, від освітніх програм, студентських тусовок та благодійних вечорів. І сьогодні моєю співведучою є голова студентського парламенту Навчально-наукового інституту філології Олександра Люшин. Привіт, Олександре, дякую, що завітала. Власне, сьогодні наша така розповідь, наша розмова буде такою, мені здається, інтернаціональною, міжкультурною, тому що ми з тобою політаємо по різних країнах, про те, які мови ви вивчаєте, так, яке у вас студентське життя і які особливості, власне, навчання на ННІФ. Тому я думаю, що давай летіти, тому ще раз шалом, Олександра.
Конічуа, Данило. Я рада, в принципі, взяти участь у вашому подкасті, розповісти детальніше про НІФ. Вступайте в НІФ, навіть якщо вже ви навчаєтеся в КНУ.
Розкажи, як ти взагалі потрапила в Навчально-науковий інститут філології, взагалі, про що ти думала?
<laughs> Про що я думала? Взагалі, ну, для такої інформації для слухачів, я вже четвертий курс, я вже завершую японську філологію в Навчальному інституті філології. От, і, власне, мій вибір розпочався з того, що я подумала, ну, мені легко даються мови, можна спробувати щось із мовами, тому що, ну, в принципі, мені англійська дуже легко давалася, я приватно займалася з 8 класу, і, в принципі, у мене був хороший рівень уже в 10 класі.
Угу.
І я вирішила, ну, чому б ні? Мене, в принципі, цікавить японська культура, мене цікавить аніме, мова, я так собі послухала, вона досить милозвучна.
Угу.
Я би навіть сказала, що досить схожа з українською місцями. От цікавий факт, що в японській мові стародавній колись був звук «ї».
Угу.
Це, тобто, дуже рідкісний звук, який, власне, є і в українській мові, і колись він був в японській. Власне, чому обрала НІФ і КНУ? Взагалі, я обирала спочатку університети, в яких була японська мова, японська філологія, я розглядала ну, там в Дніпрі, в Харкові, у Львові, і, власне, думала ставити їх по пріоритетності.
Угу.
Проте все ж я дуже така активна людина, яка любить сидіти в чатах, я вирішила, я знайшла, відрила, тому що тоді ще такого не було, що там можна в Інстаграмі щось знайти, чат абітурієнтів.
Угу. Угу.
І я туди заскочила, як тільки він створився.
Угу.
От, і, ну, я сиділа там разом з консультантами з першого дня, і, ну, я так якось навіть завчила всю інформацію, там, куди довідку, де брати, типу, що треба для вступу.
Угу. Могла сама консультувати, да?
Я сама консультувала абітуру, ну, бачите, зразу провиднілися мій потенціал, і, власне, я щось так посиділа, посиділа, потім ми там флуд мали, і я зрозуміла, що мені дуже подобається спільнота.
Так. Так.
І я зрозуміла, що я хочу тут лишитися, я хочу тут навчатися, і врешті мої пріоритети змінилися з японська в всіх університетах, де можна, на перше японська і всі інші це спеціальності в НІФі.
Угу.
Тобто я взяла інші мови, просто аби потрапити в НІФ.
Угу.
От це, в принципі, така коротенька історія, як я потрапила в КНУ і в НІФ.
Угу. Тобто ти обирала, да, по спільноті і взагалі думала йти в філологію повністю від самого початку. І чи закрила Шева твої потреби оці в спільнотності, да, в теплому спілкуванні, ті, що були вже в чаті, так?
Угу. Ну, взагалі, у мене ще така є таємна мрія, вже не дуже таємна для наших слухачів, це займатися архітектурою та урбаністикою, але, ну, філологія – це теж дуже мені близька спеціальність, і я не жалкую, що я сюди вступила. І, ну, що філологія в НІФ, що спільнота, ну, насправді досить підтвердила мої очікування, тому що я би сказала, що філологія в інституті філології, ну, в КНУ, досить сильна.
Угу.
Тобто, ну, і спільнота, відповідно, дуже комфортна, мені дуже подобається взагалі спілкуватись. Ну, і я не тільки спілкуюся з філологами, також з інших структурних підрозділів можу сказати, що тут чудове ком'юніті.
Угу.
Ну, досить багато друзів знайшла.
Угу. Якщо говоримо теж про специфіку інституту, так, навчально-наукового інституту, якщо правильно говорити, власне, і про те, як побудований навчальний процес, то чи могла б ти описати так, як відбувається навчання у філологів?
Добре. У нас загалом, так би мовити, освітні програми навчання поділені на напрямки.
Угу.
Це мовні напрямки і трошечки інші освітні програми, які не підпадають під мови. Тобто це у нас східний напрям, тобто східна філологія, західний переклад, західна філологія – це два окремих, україністика і прикладні лінгвісти.
Угу.
Інші славісти, тобто це інша слов'янська філологія, там хорватисти, полоністи і тому подібне.
Угу. Угу.
Також здається, що грецька, новогрецька і класична філологія до славістів, я точно не згадаю зараз.
Угу.
І у нас є ще етнокультурологія та фольклористи. От, тобто це трошки інше, ніж філологія, от, але вони все ж ходять.
Угу. Угу.
Ну і літературна творчість, але зазвичай до україністів відносять.
Угу.
От, у нас люди навчаються в дві зміни. Тобто у нас східна філологія і Україністи та славісти в першу зміну, всі інші в другу.
Угу.
От. Тому у нас так в корпусі балансовано є люди з 8 до 7.
Угу.
От, так що там.
Які ще ти б могла назвати популярні програми, на які приходить от найбільше студентів та куди подають найбільше абітурієнтів своїх заявок?
Ну, тут треба дивитися, який аспект ми обираємо популярний. Якщо ми беремо по кількості заяв, то одні з найпопулярніших – це у нас україністика. Раніше була китайська філологія, зараз це більше корейська і японська.
Угу.
Якщо брати бали, то по балах зараз, ну, на топі це корейська і японська філологія. Також досить популярні це англійська філологія, вони теж, ну, дуже багато забирають місць. Ну і також німецька.
Угу. А якщо говорити такі непопулярні, тобто які потребують уваги, тому що є на те якісь суб'єктивні причини, зокрема там і політичні, да, і щоб Україна мала своїх представників, перекладачів, котрі володіють такими мовами, які програми або які напрямки от важко закриваються?
Важко закриваються ті освітні програми, які, ну, країни, з якими ми мало контактуємо. Тобто зазвичай це Схід.
Угу.
Ну, наприклад, там в'єтнамська філологія, індонезійська філологія, ну і супутні. Там, от, може бути Близький Схід, там перська в нас була.
Угу.
От, але також і західна інколи не закривається. Це дуже часто у нас проблема із португальською, перекладу з португальської, тому що чомусь туди люди не сильно набираються, хоча, ну, це досить прикольна освітня програма.
Угу. Угу. Клас, мені здається, що це дуже круто, коли ти можеш вивчати мови і через мову вивчати культуру цих країн, наскільки я розумію, да, то ви ж не тільки вивчаєте там синтаксис, побудову речення, побудову слів, переклад, а ще й якусь культурну його частину життя.
Так, звісно, тому що це загалом база філології.
Угу.
Це різниця між лінгвістикою і філологією, що лінгвістика вивчає суто мову, а філологія – це комплексна дисципліна, яка в себе включає і культуру, тобто культурологічний аспект, включає лінгвістику, власне, і включає, ну, в нашому випадку переклад зазвичай ще, і літературу.
Угу. Угу.
Тобто це дуже комплексна річ.
А якби ти могла от підсумувати і описати свій навчально-науковий інститут трьома словами, які б це слова могли бути?
Ну, це культура, мова та слей.
Угу.
От, це такі, ну, перші слова, які приходять на думку, тому що, ну, культура, ми всі дуже поглинуті в культуру, мова, тому що ми розмовляємо і поширюємо мову, якою ми володіємо, так?
Угу. Угу.
Ну і слей, тому що ми всі слей.
Ну, ви такий прям слейний інститут, так? Окей. Насправді програми є, ну, для мене звучать дуже цікаво, особливо коли, знову ж таки, ти можеш вивчати і культуру, і мову, і досліджувати, а потім це тобі допомагає розуміти інших людей, так, і їхню культуру через їхню мову сприймати, власне. І це дуже класно. Розкажи, чому ти вирішила очолити студентський парламент ННІФу?
Це досить цікава історія, тому що, ну, як я вже там раніше розповідала, що я почала свою, так би мовити, кар'єру в студпарламенті, ще не вступивши в інститут, а, ну, консультуючи абітурієнтів, будучи сама абітурієнткою.
Угу.
І вже тоді мене привабив дуже сильно студпарламент, оскільки я розуміла, що ну, там цікаві люди, активні, і вони приносять користь.
Угу.
Насправді, ну, так, трошечки відійдемо. Вступна кампанія, як ти покажеш свій інститут на вступній кампанії, це дуже хороша реклама для студпарламенту в першу чергу, тому що ви показуєте, що ви турбуєтесь про студентів.
Угу.
Ну і я купилась на це все і, власне, вступила спочатку в студпарламент НІФу.
Угу.
На жаль, тоді він не дуже був активний, я вступила в культурний відділ. От, пізніше я вирішила змінити трошечки свій вектор і якось, здається, в лютому 2021 року я побачила анонс на каналі СПУ, що йде набір на їхні департаменти.
Угу. Угу.
От. Ну і врешті-решт я стала членкинею інфодепу СПУ, і там я вже почала свою дуже плідну працю.
Угу.
Тобто мій шлях такий активний почався з СПУ саме.
Угу.
Я там дуже багато всього робила. Я писала тексти, телеграфи, дописи, навчилася дизайнити, тому що не дуже вміла.
Угу. Угу.
Ну і мене теж навчили, звісно, писати. Також я трішки модерувала, здається, войс-чати на каналі Абітурієнту КНУ, от, від СПУ.
Угу. Угу.
Пізніше я знову, ну так, мінялась між НІФ, між СПУ.
Угу.
От, і, ну, завжди так жартувала, може, колись там подамся на голову СП <laughs> та СПНІФ, тому що чому б ні?
Угу. Свого рідного. Так. Угу.
Ну, кажуть, жарти жартами, інколи в жарті є доля правди.
Угу.
І, ну, минулого року я так думаю собі, а чому б ні?
Угу.
Раніше я не наважувалася, тому що думала, що в мене не вистачить сил, там, чи, не знаю, робота, там, тому подібне. А потім цього року, ну, минулого я вирішила, можна спробувати. А що мені робити ще на четвертому курсі?
Угу.
Просто працювати? Це ж нудно.
Сумно, та нудно.
<laughs> Це ж нудно.
Та.
Ну, і тоді я була керівницею Інстаграму, і якби, скоріше всього, я би не подалась на голову, то я би просто вже пішла би з парламенту, тому що я втомилася трошки і, ну, не сильно бачила я вже розвиток.
Угу. Угу.
Але, ну, це рішення стало великим поштовхом до того, що ми маємо зараз.
Угу. Угу. Клас. Я думаю, що за такий великий проміжок часу, так, за велику участь в органах студентського самоврядування є якісь факапні історії. Ми про них говоримо майже в кожному випуску. Розкажи, можливо, щось, з чого наші глядачі могли чогось навчитися.
Ну, це, наприклад, загалом факапна історія — це те, що я не дуже була в курсі, які обов'язки мене очікують прямо зразу, коли я вступаю на посаду, тому що якраз вибори закінчилися, там була сесія, і це приплив кучу нових обов'язків, там додаткові бали, рейтинги, ну, тебе ще іспити одночасно, там, поселення і тому подібне, тобто дуже багато всього.
Угу. Угу. Угу.
Ну, і ти просто не очікуєш такого зазвичай. Ну, звісно, там ти щось в курсі, як це все відбувається, тому що ти давно в цьому варишся, але
Угу.
Стикнулися ми з додатковими балами. <laughs> Це, ну, головний біль більшості голів парламентів.
Угу. Та завжди.
Проблема була в тому, що наші правила нарахування додаткових балів були оновлені останній раз, можливо, 4 роки тому, станом на той час.
Угу. Угу.
І вони, звісно, не відповідали дійсності, так? І дуже багато студентів брали участь у шахрайських конференціях, які просто вимагають гроші, будь ласка, не робіть так.
Угу.
І вони не є дійсними, їх неможливо навіть пробити в базах, що вони, ну, нормальні.
Угу.
І, ну, це не так факап, як більше сумна історія, що моя команда вирішила перевіряти, і, ну, ми поставили нулі за це.
Угу.
Тобто, тому що, ну, це не є академічно доброчесним, а я ще була на зустрічах з НАЗЯВО до того, і вони дуже сильно, ну, на це наполягали. І, звісно, я розумію необхідність академічної доброчесності, як і моя команда. От, і ми стикнулися з дуже великим неприйняттям від студентів, саме, ну, типу, тих додаткових балів. Чому раніше їм ставили по 3-2 бали за це, а ми ставимо їм 0.
Угу. Угу.
От, це був дуже важкий діалог з усіма. Ми вирішили все ж ну, символічно їм нарахувати 0,5 балів, тому що ми зрізали дуже багато.
Угу.
Я розумію, що це робота. І мені, ну, чесно скажу, хто дивиться, можливо, комусь я там, ми зрізали бали, ну, мені не в кайф це робити. Але, на жаль, існують правила, яких ми повинні дотримуватися, аби, ну, бути академічно доброчесними і загалом бути конкурентноспроможними.
Угу.
От, тому це був дуже болючий факап, і я дуже боялася, що цього семестру буде теж дуже болісно, але ми перед семестром змінили правила нарахування додаткових балів, оновили, і, ну, в принципі, все пройшло досить гладко.
Угу.
Тому я щаслива. Ми навчились на своїх помилках, ми вирішили змінити цю стару систему і, в принципі, отримали, ну, хороший результат.
Угу. Угу. Чи могла б ти назвати ННІФ 10 з 10?
Хотілося би, але все ж є недоліки, тому я б назвала на 8 з 10.
Угу.
Тому що, ну, це так не так проблема в освітніх програмах чи в навчанні, як більше в саме, ну, наприклад, інклюзивності. У нас, на жаль, ну, точніше, не на жаль, ну, це дуже класно, що у нас історична будівля, вона, ну, архітектурна пам'ятка, дуже гарна, але в ній не вистачає, ну, доступності для людей, які мають проблеми з пересуванням.
Угу. Угу.
Тобто в нас немає, у нас є пандуси, але вони не дуже зручні і вони лише на першому поверсі.
Угу.
Тобто, ну, це потрібно дуже багато махінацій проводити, якщо людина на очному навчанні навчається, і їй необхідна така підтримка.
Угу.
А сходи в нас дуже високі, ти там пандуси нормально не зробиш, а ліфт не можна, тому що це історична будівля.
Угу. Угу.
Ну і також -1 у нас за те, що в нас тимчасово не працює їдальня.
О, ні.
Ти не уявляєш, який це біль.
О, ні.
Хоч в нас і поблизу червоний корпус, але ти, ну, за велику перерву не встигнеш поїсти.
Угу.
Тобі треба перебігти дорогу, тобі треба встигнути встати в чергу.
Угу.
Купити їсти, поїсти, і вернутися на пари.
Так.
Тобто це зазвичай поїсти можуть ті, хто лишається в інституті або не має часу там роботи чи ще щось. Це дуже сумно.
Угу.
Тому ми дуже сподіваємося, що зовсім скоро, ну, їдальня запрацює, ми зможемо нормально харчуватися.
Угу.
Ну, з плюсів у нас є буфет, ну, можемо 0,2 нарахувати <laughs> за це.
<laughs> Та, нарахування додаткових балів.
Та, шкала градації 0,1.
Да, 0, окей, це ви прийняли цього року.
У нас все завжди було.
0,1. Клас. Насправді, повертаючись до теми інклюзивності і доступності, мені дуже тішно чути про те, що ти теж про це думаєш як голова структурного підрозділу, бо мені це тішно чути як фахівцю, майбутньому фахівцю соціальної роботи, про те, що люди з інвалідністю, люди на кріслах колісних мають теж мати рівний і доступний доступ, якщо так можна сказати, так, до приміщень, де вони навчаються. От. Ми теж багато, знаєш, говоримо про якісь метафори, алегорії, порівняння наших структурних підрозділів. Як би ти могла порівняти ННІФ? З чим би ти могла порівняти ННІФ?
Ну, якщо ми вже говоримо про слей і тому подібне, то можна сказати, що НІФ – це, так би мовити, Алфея.
Угу. Угу.
От, ну, тому що ми всі такі чарівні, класні, у нас постійно дуже хороша атмосфера, і кожна мова, кожна культура – це наче магія.
Угу.
Тому ти маєш, ну, для того, щоб стати фахівцем, ти маєш якось отримати, ну, умовно, знання з якоїсь певної магії, аби зрозуміти мову, аби зрозуміти людину, яка говорить цією мовою, тому що дуже складно перекладати, ну, тобто, ну, дуже рідко машинний переклад зможе відповідати тому, що може перекласти людина, або те, що може бути, ну, написано текстом оригіналу.
Угу. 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 Угу.
Але, звісно, зараз машинний переклад прогресує, але все ще вкласти в душу це дуже, ну, машина не зможе.
Угу. Клас, я навіть не підозрював про те, що ННІФ може бути такою своєрідною школою магії в контексті КНУ, бо ми порівнювали там, знаєш, з Хогвартсом, просто не порівнювали, тому що в будь-якому випадку, коли ми говоримо про якісь порівняння, маємо розуміти, що ми маємо зберігати власну якусь автономність, власну якусь унікальність, тому що, щоб не зрощувати в собі цей комплекс меншовартості, типу, ми про це теж з істориками говорили, з Євгенією Лічаковою, з головою парламенту, але такі якісь алегорії дають зрозуміти легше трошки, про що ваш факультет або навчально-науковий інститут. Якщо ННІФ – це школа магії Алфея, то тоді студентський парламент ННІФ. Хто це або що це? Це теж хтось з давньогрецьких богів або якийсь казковий мультфільмний персонаж?
Ну, тут теж буде у нас відносно казковий персонаж, це у нас як, ну, от, Ніф, так?
Угу.
Ніф-ніф, наф-наф, нуф-нуф, так? Тобто це такі дружні у нас <laughs> поросятка.
Угу.
У нас навіть є, та, по-перше, стікери.
Показати нашим глядачам, якщо це буде видно.
У нас також минулий дизайн нашого мерчу, там були також свинки.
Угу.
От, тому що, ну, НІФ. І, ну, звісно, в казці про трьох поросят там вони трішки сварилися. Звісно, у нас теж не завжди все ідеально, але врешті-решт, ну, ми сім'я.
Угу. Угу.
Ми сім'я, ми всі друзі, тому ми такі ніф-ніф. <laughs>
Клас. Креативності в ННІФу точно не відбирати в порівняннях, метафорах, в алегоріях, навіть дивлячись на ваше оформлення, на ваші стікери, на ваші дизайни, я розумію.
І на наші артефакти з нашого кабінету.
Так, мені здається, що якщо ви хочете побачити більше таких артефактів, то треба щоб вступати в студпарламент, коли ви прийдете до нас навчатися, або якщо ви вже навчаєтесь, підписуйтесь на соціальні мережі студентського парламенту Навчально-наукового інституту філології для того, щоб бути в курсі всіх новин, ставте питання в коментарях, тому що освітніх програм насправді дуже багато. Ви можете прочитати, напевно, більше на сайті про них, да, подивитися.
Та на сайті або на каналі абітурієнта нашого ми залишимо посилання.
Є канал абітурієнта вже, тому приєднуйтесь швиденько, задавайте свої питання і вступайте в Шевченків університет та долучайтеся до великої шевченківської родини, котра є дуже різною, абсолютно різною, але дуже люблячою і креативною. Дякую тобі, Олександра, за те, що завітала в гості, поділилася таким долею натхнення, креативності з нашими глядачами. Сподіваюсь, що ще почуємось в майбутньому і знову ж таки підписуйтесь і слідкуйте за всіма новинами. З вами був Данило Щоголь
Та Олександра Люшина.
у подкасті SPUtalks, а кінець ми не придумали.